Всім привіт! В цьому відео ми підготували для вас відеоінструкцію до дидактичної гри для початкової школи «Юний підприємець». Під час дидактичних ігор відбувається підвищення пізнавального інтересу молодших школярів до самого процесу навчання. Гра допоможе учням сформувати навички фінансової і споживчої культури та закріпити математичні навички. Під час гри учасники стають підприємцями, які для власного виробництва товарів мають заробити монети, купити необхідні продукти або матеріали для виготовлення товару та доставити цей товар замовнику. В ході гри підприємці мають бути дуже уважними, адже для закупівлі необхідної сировини вони мають правильно обчислювати вартість закупівельних продуктів або матеріалів, контролювати свій бюджет та здійснювати його поповнення. Ця гра розрахована на участь від 2 до 6 гравців. На початку гри кожний підприємець обирає собі бланк замовлення. На ігровому столі розкладаються картки із зображеннями закупівельних продуктів та матеріалів сорочками донизу. Це магазин. Окремо на краю стола викладаються всі монети. Це банк. У будь-який зручний для себе спосіб учасники гри визначаються, хто зробить хід першим. Наприклад, кидання кубика, лічилка, жеребкування. Підприємці ходять за годинниковою стрілкою, починаючи з першого. Підприємець, який здійснює хід, вважається активним гравцем. Хід активного гравця складається з трьох фаз: фаза доходів, фаза закупівлі, фаза виробництва. У фазі доходів підприємець кидає гральні кубики та обчислює суму чисел, які випали на них. Результат обчислення вказує на кількість монет, які підприємець заробив за цей хід. Для отримання доходу підприємець бере необхідну кількість монет у банку. Фаза закупівлі. Отримавши дохід, підприємець визначається, чи може він здійснити покупку продуктів або матеріалів для виготовлення товару. На картках із зображенням закупівельних продуктів та матеріалів зазначена їх вартість. Підприємець має звернути увагу на кількість необхідного йому продукту чи матеріалу та визначитися, чи достатньо у нього монет для їх закупівлі. Якщо монет для закупівлі вистачає, він сплачує ціну за обрані продукти або матеріали, повертає монети до банку та забирає їх собі. Кількість придбання продуктів або матеріалів за один хід не обмежена. Головна умова – наявність необхідної кількості монет для оплати. Фаза виробництва. Підприємці розташовують куплені продукти або матеріали поруч з бланком замовлення. Процес доставки товару. На картці замовлення зазначене місце, куди необхідно доставити товар або відстань до нього. Для доставки товару замовнику підприємець має заробити необхідну кількість монет. Вартість 10 метрів доставки складає одну монету. Наприклад, щоб доставити товар на відстань у 100 метрів, підприємець має заробити 10 монет та придбати картку «Доставка товару».
Гра закінчується, коли один з підприємців першим виконає замовлення. Крім основної гри, набір карток можна використовувати на уроках математики, наприклад, для уроків на тему лічба, групування предметів, порівняння предметів, обчислення чисел та інтегрувати в курс «Фінансова грамотність». Замовити цю гру ви можете у нас на сайті.
До кожної гри, замовленої у нас, ви отримуєте адаптовані до нової української школи методичні рекомендації.
Дякую за перегляд. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. До зустрічі!
Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.